Поплавок геть заглох.
Ух ти ж! Ух, і подача була. Правильно. Ось такий уловчик получився, друзі. Я думаю, більш ніж достойно. Карасиків. Друзі, минулий раз я тут так класно порибачив, що вирішив повернутися ще раз. Трошки сьогодні пізнувато приїхав, вже багато людей сидить, але я містечко собі знайшов. Сьогодні буду ловити на фідер карася, на фідера. Так що зараз розкладаємось і далі все вам покажу. Погнали! Значить, почав я розкладатись тут. Катушки, фідера. Почнемо ми з прикормочки, хай вона напивається води. Буду ловити на кормушки, тому буду використовувати пластилін, ось такий від Real Fish, і прикормочку від Real Fish. Це буде ось у нас часник або карась, або часник чебрець під карася. Завжди працює, завжди приносить результат. І пластилін, і прикормочка. Можливо, добавлю в прикормку ще меляси. Значить, в наших сумках від профмонтаж тут є все необхідне. Ми будемо на що з вами сьогодні рибачити. Тут у мене і гачки, і поводки, і різні оснастки. Ну, все, що треба. Тут в мене під фідер кормушечки. І шукаю я свої оснасточки. Готові. <clears throat> А ось вони. Значить, це буде у нас ось така готова оснасточка на карася. <clears throat> Уже гарбузик, так називаємий. Фідерну чисну оснастку ми не будемо використовувати. І карась, убивця карася, так звана, також від профмонтаж. Зараз цих дві оснастки будемо заряджати, використовувати. На якості насадочки у нас буде як мотиль і опариш, так і ева насадочка. Де вона? Ось такі будуть ева насадочки, також від профмонтаж. Тут часник, ось ще щось. Ну, це часник будемо, мабуть, використовувати. Також прекрасно себе проявляють. Так, а тепер складаємо вже безпосередньо наші снасті. Тепер, що стосується самих знарядь ловлю. Значить, один у мене фідер — це Cast Master від Flagman. І він працює в парі з катушкою Flagman Force Rank. Кому що цікаво, яка нитка, все в мене є в описі до відео, можете подивитися. Так, і Другий фідер, це в мене також флагман Force Rank, тільки 360. 360, той 390, цей 360. Катушечка Force Rank трошки менша, то 4000, це 3000. Нитка стоїть, зайдіть, подивіться, кажу ще раз, кому цікаво, <clears throat> на що я ловлю. Значить, зараз заряджаємось і закидаємось. Візьмемо ми ось такі пуфіки Ева з смаком часник. Весна, ще холодно, тому карась любить часник, що по прикормці, що по насадочкам. Хоп, отак одягнули і все. А на другий гачечок ми одягнемо опариша. Подивимось, на що буде краще, на що будуть покльовочки. Хоп. Опариш не крупний, але достатньо. <clears throat> Так, сюди ми візьмемо, там ми прикормочку ось намішали. Вона напивається води. А сюди ми візьмемо пластилін. Пластилінчик, тут у нас є горох. О, чебрець часник. Супер. Оце мій улюблений запах по карасю. Що по прикормці, зараз візьмемо пластилін. Так само. Він у цій снасті має триматись ідеально. Густенький, такий, як треба. Так, все, перший закид робимо. Далеко кидати, я думаю, не треба. Там не глибоко. Хоп, і на підставочку. Перший закинули, зараз другий. Друзі, поки я настрою другу снасть, тут уже на перший карась сидить. Да, есть рибка. Не знаю хто карась. Супер. Значить, хоп, і якраз на Ева. На часник Ева. Все. Ідемо правильним шляхом, друзі. Супер. Просто супер.
Так, а тут в мене буде сипуча прикормочка. Вже напилась води. Пластилін вже спрацював. В цій прикормці я також впевнений, що у нас працює. Хоп, все. Готові до закиду. Так, все. Фідера наші стоять на підставочці. Перша рибка вже є. Чекаємо далі. Опа. Опа. Есть хороший карась. Хороша риба. Ух, і впирається як. А, це кимось перецепився. Пускайте! Пускайте! А, карась хороший. І перечепився. А це на опариш клюнув. Ну, так що опариш також працює. Буває таке, рибаків багато. Тому перечепились з кимось. Все, забирайте! Хоп. На опариш. Ну давай, візьми гарненько так. О, на тому. О, на тому. На другому. Взяв. Цей був ближче закинутий. Але також спрацював і також Карасенко. І також чиясь нитка. Дідо ставив її тут. І Ева працює. Значить, все ми робимо правильно. Супер. Так, друзі, тільки закинувся, вже три карасі в садку у мене є. Одного взагалі не встиг навіть закинути другий фідер, як була покльовочка. В принципі, два фідера більше, ніж достатньо. Можна і на один ловити, щоб... О, дивіться, дивіться, покльовка. Ви бачили? А ну давай. Покльовочки зразу відбуваються.
Блін, там щось. Ну тут риба наче є. Там щось і риби не було. Да, б'ється. Поки що. Карасямба. Карасямба, ходи сюди. Давай до своїх друзів. В мене так оце щось стукнуло раз. І все. Що там? Зійшов? І в мене оце бувають сходи. Там Женя тягає воно. Є? Є. Ой, в мене карасик. Ну, карасик хороший, солоденький це такий. Ой, у мене он щось дергає. Ого. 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 Оце була подача. Оце карась. Так шандарахнув. Куди пішов? Це такий похожий трохи на рибину. Ой. Похожий на рибину клюнув карасик. І клюнув відповідно. Гарно так. Губ і є. Губ і є. Блін, получилось. Є? Пішло діло. Так, а ну хто там? Карасенко. Непоганий. Хороший, стандартний. Стандартний солоденький. Все, поплавок геть заглох.
Поплавок геть заглох. Ух ти ж! Ух ти ж! Ух, і подача була! Правильно. Оце, друзі, подача така йде від карася покльовка. О, це не карась. Це плотва клюнула, але ж вона так дала, як справжній карась. Ну, плотва нам сьогодні не потрібна, тому ми її випускаємо. А ми продовжуємо ловити нашого карася. Так, друзі, що ми маємо? Зразу, як тільки я почав закидати фідера, були покльовочки в мене тільки на ось ці Ева шарики від Профмонтаж. А потім почались покльовочки і на опариш. А зараз взагалі я підсаджую до ось такого шарика, ну чи краще часник працює, хоча зараз буду пробувати інші смаки, цікаві. Тут слива, ось кукуруза, побачимо. І з підсадкою 3-4 опариша до ось цього шарика. І також рибка клює. Ось знову покльовка. Це карась. Правда, щось там він перепутався дуже сильно. Перепутався, але ми все розпутали. Ось карасик невеликий, але солоденький. Клюнув на те, що я вам тільки що розказував. Супер, а ми рибалим далі. Щось таке затягує, наче дощ буде сьогодні.
Наче не обіщали, а завтра вже дощі.
Завтра дощ уже, да?
З понеділка там щось вже потрошку починає.
Та блін, земля така суха, треба дощів. Води в Дніпрі немає, треба дощів.
Та да, води.
О. Єсть? Сидить.
Щось є, ну невелике.
Десь духовочні поховались, не хотять клювати.
Да, невеличкий, але ж є. Ні, ну середній, нормальний. Не. Право, право, клює, вон право. З двох рук пішли покльовки в сусіда. Так, друзі, є в мене пучков'яз, є в мене мотиль. Тому я спробую зараз вцепити на гачок, додати мотилька, пучечок цілий, бо по одному гратися воно незручно. А візьмемо зараз отаку резиночку. Хоп, купу мотиля і попробуємо. Не знаю, можливо, це привабить дрібну рибу, там, йорша, плотвичку, а можливо і ні. Тому пробуємо. І продягаємо нашу резиночку через все. Дивіться, який у нас получився смачненький гачечок. І ще раз так зробимо на інший гачок. І закидаємося.
Не перекинув.
Ні-ні. Та навіть як перекинув, нічого страшного.
Як я вчора заїхав в Річпорт, от там іде.
Ой.
Один кид, а тут зверху, зверху нього.
Да, і сваряться, б'ються. Я не люблю таку рибалку. Тут людей багато, а там то ж взагалі.
Тут так, а там же один на одного.
Ага.
Така жінка була, як ти не перекидує її, чоловік 5 чи 6.
Всіх.
Да, вони вже зразу щось терпіли, потім вже почали матюками. Жінку подаль.
Да, там б'ються, передають оце місця в спадок. Той вночі стояв, той зранку прийшов. Це капець. Я так не люблю рибачити, як там.
Я там в прошлому году був, тільки не оці 100-метровці чи як вона, а стояла на плитах під берегом на бомбарду.
Ага. І що?
Непогано ловилась. Ну там, якщо що стояли всі чоловік 6-7, оце на бомбарду, що ну там перекидались, то ж постійно і витягуєш, то нічого там.
Да. Ага.
Не то, що
А я ніколи не ловив на бомбарду.
інтересно.
Да. Ну це ж з поверхні, виходить, ловити, да?
Ну, вона в товщі води, вона медленно тоне.
Угу.
Коли проводку робиш, вона піднімає там, ну, метра півтора, два, там, три, ну, як з якою скоростю йдеш.
Угу. Угу. І вона хватає це в товщі води, да?
Ще води.
Треба попробувати. Та ще багато не пробував. Стільки всього зараз нового і стільки, що все, на все не вистачає часу, щоб все. Тільки розібрався там з одним, воно вже нове виходить, ще щось нове.
Ну да.
І це ж не одна рибалка треба для того, щоб все опанувати.
Конечно. Першого разу нічого не вийшло.
Да, з першого разу, ну, може і вийде там, але з другого потім не вийде.
Я перший раз приїхав, то обірвав їх, бо не знав, де там зацепи.
<clears throat> Треба. Наче хтось є. Поки що. Блін, плотва знову. Підійшла плотва. Підійшла плотвичка. А нічого, карасик ще теж підійде. Там покльовка, а тут гачок заліз в руку. Да, покльовочка. Відразу, як тільки закинув. Впирається карась. Впирається так, як карась. Не так, як плотвичка. Да? Карасенко. І непоганого розміру Карасенка. Дивіться, друзі. Супер. Хоп. Ще трошки і буду закінчувати, друзі, тому що кайфок отримав уже, рибку підловив, все нормально. Опа, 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 опа. А ну. Є. Карасик. Дочекався таки його. Тільки не зійди, я прошу. Поки я там ходив, клюнув Карасенко. І хороший Карасенко. Хороший Карасенко. Хоп. До друзів. До друзів в садочок.
Єсть. Так, друзі, все, закінчується рибалка на сьогодні. Я думаю, що все вийшло, все супер. Отакий кайфок отримав від фідерної рибалки на карася. Зараз, друзі, достану садок і покажу вам все, що я сьогодні зловив. Нагадую, це приватна водойма. Тут немає норм вилову. Заплатив гроші і все, що зловив, все твоє. Ось такий уловчик получився, друзі. Я думаю, більш ніж достойно. Карасики всі такі солоденькі, добрі, є менші, є більші, не дуже крупний карась, але дуже і дуже смачний. Так що, друзі, якось так. Я думаю, все вдалося. Все ми зробили правильно, і оснастки, приманки, і такий результат. Все, друзі, всім пока. Побачимось на рибалці.